Брати і сестри, добрий вечір, дорогий друже. Знай, що Ісус Христос, Син Божий, любить тебе. Бог тебе настільки сильно любить, що Він хоче тебе спасти. Бог тебе настільки сильно любить, що Він послав свого Сина Ісуса Христа для твого спасіння. Звертайся до Бога, молися до Бога, Бог чує молитви. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує. Хто шукає, знаходить. Хто стукає, відчиняють йому. Так сказав Господь Ісус. Дорогий друже, сьогодні ти, може, проходиш важкі часи. Ти не знаєш, як знайти спокій в своєму серці. Ти рахуєш себе помилкою, покинутим, самотнім. Тебе не, не люблять люди. Ти сам себе не любиш. Но знай, ти не помилка, ти не самотній. Бог любить тебе. Він дуже сильно любить тебе. Тобі лише потрібно повірити в нього. І це правда. Це правда, яка написана в тій святій книзі Біблія. Віри в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь дім твій. Так сказав колись святий апостол до Корнилія. Дорогий друже, якщо ти сьогодні проходиш важкі часи, звертайся до Бога. Він може допомогти. Якщо тобі смутно, якщо ти самотній, якщо ти покинутий, звертайся до Бога. Він може потішити, Він може розрадити. Читай Його Слово, і ти знайдеш відповіді на свої запитання. Для цього потрібна віра. Віра в Господа Ісуса Христа. Дорогий друже, я бажаю від усього серця тобі миру і добра. І я помолюся за тебе. Отець Небесний, благослови слухача, який сьогодні буде чути проповідь Євангелія. Благослови кожного, хто буде слухати Євангелію. Допоможи кожному, хто сьогодні втратив близьких і рідних, хто сьогодні засмучений, самотній. Потіш серця, які сьогодні потребують любові, Господь. Вилий свою любов в їхні серця, достукайся до їхніх сердець і спаси їхні душі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий чоловіче, дорогий друже, Ісус Христос, Він помер на хресті за твої і мої гріхи. Ісус Христос, Він не тільки помер, Він в третій день воскрес. І Він є живий. І Він і сьогодні хоче дарувати тобі прощення гріхів і життя вічне. Відвернися від своїх доріг, навернися до Бога, відкрий своє серце, і ти пізнаєш Його любов, і отримаєш мир і радість у своєму житті, у своєму серці. З нами Бог. Бог любить тебе. Бог є любов.
Амінь.